Ну що, друзі, привіт! Сьогодні я буду говорити про очищення карми. Розповім вам про поле для очищення карми, яке насправді до мене прийшла ідея створити. Воно вже є, це поле, це мій телеграм-канал. Я зараз розповім, як саме ми там будемо працювати і очищувати свою карму. Тому, будь ласка, дослухайте до кінця це відео. Ви знаєте дуже багато чого корисного. Мене звати Анаїс Ісан, і я запрошую вас до свого телеграм-каналу очистити свою карму. До мене прийшла ця ідея насправді від учасниці закритої групи. Вона розповіла таку історію, там, де кількість людей допомогла одному мужчині. Я так зрозуміла, що це мужчина, який був на війні, він був в дуже важкому стані, і йому потрібна була така по здоров'ю допомога. Так ось ця група людей зробила аскезу на благо, на те, щоб він виздоровив. Прийшла ідея, оскільки я займаюся кармою, очищенням, звільненням, так, я регресотерапевт і можна назвати кармолог, можна як вам більше подобається. Я люблю себе просто називати практиком. Аскеза. Аскеза, вона буває дуже різного плану. І аскеза – це завжди очищення. Для мене аскеза працює як очищення своєї карми. Коли я беру аскезу, щоб від чогось звільнитися, щось очистити, тобто покращити свою негативну карму. У нас у всіх є негативна карма, в когось більше, в когось менше, і це видно і проявляється у нашому житті. Тобто це можна оприділити по тому, як ви живете зараз, тепер. І карму ми будуємо кожного дня, нову для себе карму кожного дня. Тобто це як дія. Карма – це є дія, ваша щоденна дія. Є такий приклад бур'янів, які ростуть в полі серед пшениці. Знову ж таки, не пам'ятаю, хто про це написав, але я це чула не один раз. Так от, бур'яни – це негативна карма, а пшениця – це позитивна карма. І якщо ми оцю пшеницю доглядаємо, наповнюємо її, поливаємо її, там, годуємо її. Вона розростається, стає міцнішою, і вона заповнює поле, і вона просто якби ці бур'яни, вона їх витисняє. Там коріння стають слабші, і вони ці бур'яни витисняються. Так і працює карма щоденна наша, яку ми створюємо. І в мене з'явилася оця ідея робити аскезу, групову аскезу, допомагати іншим людям, які цього потребують. Таких людей є дуже багато, тим більше зараз. І тим самим покращувати, очищати свою карму. І це працює, тому що є навіть такі живі приклади серед людей, коли люди збираються групою і допомагають комусь, тобто роблять аскезу на благо іншому. Це плюси зі всіх сторін, це плюси вашу карму і ваш достаток, вашу благість, ваше здоров'я. Відбувається ось таке очищення, тобто ви допомагаєте іншим. Завжди карма так працює, завжди позитивна карма так створюється, допомогою іншим. І тому я вас запрошую приєднатися у мій телеграм-канал. Посилання буде під відео. Кожен день Екадаші, це такий піст, про нього знають і дотримуються половину світу. Це з ведичної культури. Кому цікаво, ви можете прочитати в інтернеті про Екадаші. В цей день відбувається аскеза, тобто людина очищує свою карму і ще більше відбувається оцей процес очищення і благості у свою карму, коли ти робиш це з наміром на благо іншим людям, які цього потребують. А тим більше, коли ти робиш це іще з групою інших людей, це посилюється, тому що там більше енергії, більше уваги і більше наміру у цьому всьому. Це збільшується. Це швидше працює. І взагалі я вам хочу сказати, що є одна відмінність від позитивної і негативної карми. Негативна карма, вона проявляється не відразу.
І дуже часто це можна зрозуміти, коли людина народжується вже в неблагісних умовах, сім'ї, наприклад, або з хворобами, або ще з якимись іншими проблемами. Тобто там десь проявилася її карма. Вона десь накопичила з інших втілень своєї душі от таку негативну карму і принесла оце життя. Звичайно, вона про це не пам'ятає. Або, звичайно, і щось зробила в цьому житті, тобто, напрацювала якийсь негатив. І потім це через років 10-20 може проявитися, 15. А от позитивна карма, вона, хороші новини, вона проявляється набагато швидше. Вона взагалі проявляється швидко. Бачите, як до нас Всесвіт ставиться? Тільки треба почати щось робити, діяти. Отже, я пропоную доєднатися всім бажаючим у мій телеграм-канал, посилання під відео, очищати свою карму в дні Екадаші. Це буде 2 дні на місяць. Є такий календар Екадаші, ми це будемо робити. Якщо я не помиляюся, 16 серпня, от зараз буде в нас наступний день Екадаші. І ще в кінці місяця. І в ці дні ми можемо попрацювати на благо інших, внести великий плюс у свою карму, згрупуватися і зробити це. В ці дні я проведу практику на допомогу цієї людини або тих людей, які ми будемо вибирати, наприклад, ваші знайомі або просто тих, кого ми знаємо по імені і прізвищу. Тому що це обов'язково треба знати, до кого направляти свою аскезу, до кого направляти цю увагу і намір на допомогу цієї людини. Якщо ви знаєте ім'я і прізвище, ви просто нам пишете: така-та людина, і їй потрібна допомога зараз, здоров'я. Або це може бути будь-що, якщо людина знаходиться у складному становищі. Ми групуємося, всі бажаючі, звичайно, я нікого заставляти не буду, і приймаємо участь у цій аскезі. Робимо практику, і кожен дотримується один день аскези. Це голодування, тобто це голод. Ми відмовляємося від їжі. Це може бути або Сухий голод, коли нічого ніхто не п'є і не їсть. Це для більш таких досвідчених. Або це може бути просто для менш досвідчених вода з лимоном і фрукти. Або просто вода з лимоном. Або вода з лимоном з фруктами. Або ж це може бути такий для самих недосвідчених, коли в цей день ви не їсте м'яса, всіх таких бобових продуктів. Ну, не можна всі каші їсти, тільки гречана крупа дозволяється. Я обов'язково ближче до 16 числа про це розпишу. Я вважаю, що краще робити аскезу, звичайно, для менш досвідчених це вода з лимоном і фрукти, а для більш досвідчених це сухий голод, це нічого. Ну, таких три варіанти навіть. Вода, лимон і фрукти, вода, лимон і нічого. Хто ніколи цим не займався і дуже важко переносить голод, то можна, звичайно, відмовитися просто від всіх таких зерново-бобових культур, від м'яса, від всього жирного. Ну, подробиці будуть у моєму телеграм-каналі. Отже, такий спосіб ми можемо підвищити свою позитивну карму. І це працює. Це працює, перевірено вже не один раз. Тому, будь ласка, приєднуйтеся на телеграм-канал, посилання під відео, посилання є у моєму профілі у Ютубі. І будемо створювати ось таке благісне поле для всіх, такої взаємодопомоги, там, де я запрошую всіх збільшити свою позитивну карму або очистити свою негативну карму. Ставте лайки, підписуйтеся, щоб це відео побачило більше людей, тому що це дуже важливо, коли до нас приєднаються більше людей. І таким чином ми допоможемо також іншим.